Діти, доброго ранку! Ви вже зробили ранкову гімнастику, поснідали, помилися. Починаємо. Давайте розглянемо, скільки у мене сьогодні картинок. І розглянемо і складемо зразу речення. Мама шиє, хлопчик робить уроки, мама читає книгу, дівчинка вмивається. Всі діти речення різні. Вони маленькі, але різні. Давайте ми з вами викладемо е, фішками речення "Мама шиє". Перше речення ми позначаємо ось такою рисочкою. Друге, друге слово позначаємо просто рисочкою. Це в нас е, в цьому реченні два слова. А ось хлопчик робить уроки. Хлопчик робить уроки. У нас тут три слова. І ось точно так у нас перша рисочка починає, ось така вона в нас, друга і третя рисочка. А тепер ви вдома з мамами теж зробите, придумаєте речення і зробите ось так, викладете їх за схемою. До побачення, діти!